Зайшла на YouTube, щоб подивитися взагалі, які у людей запити відносно ароматерапії. Хотіла скласти собі таке уявлення, про що люди дивляться, що взагалі залітає на Ютубі, бо хочу вести свій Ютуб, розказувати там про якісну ароматерапію. І наткнулася на забавне відео, як дівчинка розповідає про те, що ароматерапія – це така собі дуже сумнівна штука, така непрацююча. І в той же час вона відкриває масла, які взагалі не відносяться до терапевтичного класу олій. Це якісь синтетичні олії дуже низької якості, які взагалі, здається, навіть не олії, просто вона така, фу, лаванда, мені типу тошнить від цього запаху, і така відкриває розмарин, типу, о, який солодкий запах. Ну, е, я, наприклад, знаю розмарин від doTERRA, я знаю, що це якісні терапевтичні олії, але він взагалі не пахне солодко, <laughs> я вам скажу, взагалі. Він пахне камфорно і так от, ну, взагалі інший запах, такий більш м'ятно-камфорний, освіжаючий, такий цікавий. Я така, ага, окей, <laughs> в принципі, зрозуміло.